Я хочу звернутися до російських солдат. Вас тут нічого не чекає. Вас не чекають тут ні мешканці Краматорська, Маріуполя, Харкова, Одеси, Києва з квітами в руках. Ми вас чекаємо з Джевелінами і зі зброєю в руках. Якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать в ад! Це ми вам можемо сказати. І ви тут помрете, помрете як паршиві пси. Якщо ви зайдете в нашу державу і ваші генерали, які кидають вас в цю несорубку, вони будуть потім перші тікати. Тому зараз кидайте зброю, йдіть додому, до своїх дітей, до своїх жінок. Тут вам нема чого робити. Це не ваша земля, і ніколи нею не буде. Ми обов'язково переможемо, щоб і ніхто вам не розповідав. І перемога буде за нами. Україна буде вільною, а ви залишитесь тут на вічно всій землі. Оце ваше майбутнє. Якщо ви. Спробуйте це зробити, запам'ятайте це і зупиніться зараз, поки вам не пізно. Друзі, перемога буде за нами. Слава Збройним силам України і слава Україні!